Зараз важко уявити собі життя без усіляких інтернет-сервісів для розміщення оголошень про продаж потрібних і непотрібних речей, вигідні послуги та інші різні штуки. Це чудове місце, щоб знайти затишну квартиру або позбутися набридлого дивана. Але ці корисні сайти мають і зворотний темний бік, і замість того, щоб швидко заробити грошей, можна втратити власне життя. І ось одна з таких історій, що холодять кров. Craigslist – один із найстаріших сайтів такого роду. Можливо, назва цього сайту звучить для нас трохи корявенько. Це тому, що він названий на ім'я свого творця, його звали Крейг. Але не відволікатимемось. Він влаштований так само, як і всі звичні нам майданчики. Можливо, не такий ошатний і строкатий, що ніяк не знижує його інформативність. Сьогодні я розповім вам про перше, але далеко не останнє, пов'язане з сайтом вбивство. Саме після цієї події у дві тисячі дев'ятому році почалася хвиля злочинів, якимсь чином пов'язаних із подібними оголошеннями. І ця хвиля не припиняється й досі. Найпершим вбивцею на Craigslist став двадцятитрирічний студент-медик на ім'я Філіп Марков. Так як він був першим, його тоді так невигадливо й назвали – вбивця з Craigslist. Треба визнати, що на злочинця він взагалі не був схожим. Філіп виріс у маленькому містечку на півночі штату Нью-Йорк, у звичайній родині середнього класу. Друзі й однокласники описували його як серйозного, добре вихованого та активного на будь-яких позакласних заняттях хлопця. Ніхто взагалі не міг і припустити, що за цим симпатичним фасадом ховається темний розум розважливого вбивці. Отже, Маркофа описували як наймилішого молодика, вічливого, шановливого, з гарним почуттям гумору. У нього була досить міцна родина та брат. Вони були дуже тихими, згадував про родину сусід, ніколи нічим не турбували. У школі він не був найпопулярнішим, але вчителі відзначали, що юнак дуже відрізнявся гарним навчанням. Там він був членом команди з боулінгу, з тенісу, членом історичного клубу та Національного товариства гідності. Після школи він отримав ступінь бакалавра біології в університеті Олбані. Саме там він познайомився із однокурсницею на медичному факультеті Меган Макалістер. Вона навчалася на старших курсах, а Марков був на другому. Вони захопилися одне одним після того, як зустрілись під час волонтерської роботи у відділенні невідкладної допомоги. Вони обручилися три роки по тому, і їх весілля було призначено на чотирнадцяте серпня дві тисячі дев'ятого року в Лонг-Бранч, штат Нью-Джерсі. Після навчання в бакалавріаті Марков і Макалістер переїхали до Бостона, щоб вступити до медінституту Бостонського університету.
Вони жили у Квінсі, штат Массачусетс, у житловому комплексі Хайкс Пойнт. Здавалося, що у Філіпа просто ідеальне життя. Він був успішним студентом-медиком із вродливою нареченою. Не було жодних ознак того, що він перетвориться на вбивцю з Craigslist, за винятком, можливо, одного. Цей молодий студент-медик мав, за деякими відомостями, заборгованість за студентські позики та деяку схильність до азартних ігор. двадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року всі ідилічні плани Маркова припинилися, коли його було заарештовано на виїзді з Бостона. Філіп із нареченою прямували до місцевого казино з кількома тисячами доларів готівкою. Маркова, який кілька днів до арешту перебував під наглядом поліції, звинуватили у вбивстві, озброєному пограбуванні та викраденні людей. Наречена, здається, у цей момент була дуже здивована. Як він прийшов до цього моменту, я розповім для зручності у хронологічному порядку. Майже за рік до того, як він почав свою серію пограбувань жінок, Марков почав звертатися до різних людей на Craigslist. Саме ці повідомлення й показали інший бік Філіпа, не як студента-медика з добрими манерами, а як людину з дещо іншими пріоритетами. У травні дві тисячі восьмого року Марков обмінявся кількома повідомленнями з кимось, хто тоді на сайті називався трансвеститом із Бостона. «Привіт, сексуальний», – написав Філіп другого травня за адресою електронної пошти в оголошенні. Потім обмінялися інтимними фотографіями. І хоч вони не зустрічалися, Марков знову написав йому у січні дві тисячі дев'ятого року. І знову їх листування не закінчилось зустріччю. Пізніше виявилось, що Марков розіслав повідомлення та свої фотографії кільком чоловікам, які розмістили на Craigslist повідомлення з позначкою про те, що шукають трансвеститів. Якось він навіть дав оголошення як чорношкіра масажистка, яка обслуговує клієнтів-чоловіків. Не вдалося з'ясувати, чи спрацював цей прийом, щоб привести до зустрічі. І ось тринадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року Філіп відповів на оголошення на Craigslist в розділі «Еротичні послуги». Оголошення розмістила двадцятишестирічна Джуліса Брісман, масажистка, модель-початківець і колишня ескортниця. Вона і Марков обмінялися короткими листуваннями під вигаданими іменами. Домовились зустрітися чотирнадцятого квітня, рівно за чотири місяці до того, як наш студент та його наречена планували одружитися. Побачення пройшло, безперечно, бурхливо. Після закінчення жертва була знайдена обличчям вниз у дверному отворі її кімнати. Її руки були зв'язані пластиковими стяжками з трьома кульовими пораненнями калібру дев'ять міліметрів у стегно, легені та серце. Була виявлена кров на килимі, гільза від кулі, мобільний телефон та сумка Гуччі. Сама Джуліса була непритомна, доставлена до Бостонського медичного центру, де й померла.
Поліція вважає, що задумане Філіпом пограбування відразу пішло не по плану. Брісман виявилась жвавою дівчиною і почала активно чинити опір зв'язуванню. Зав'язалася бійка, і щоб не допустити втечі, нападнику довелося стріляти. На записах відеоспостереження з готелю Коплі Маріот добре видно, як високий, акуратний молодий блондин у чорній куртці покидає територію. Цей випадок був не першою гастроллю нашого студента. десятого квітня, тобто за чотири дні до цих трагічних подій, він пограбував ескортницю Трішу Лефлер, заманивши її так само через Craigslist до одного з готелів Бостона. Він напав на неї, під загрозою пістолета зв'язав, заткнув рота, забрав дебітову карту і вісімсот доларів готівкою. шістнадцятого квітня, через день після вбивства Джулії Брісман, Філіп намагався повернутися у той же номер з екзотичною танцівницею Корін Стаут. Але щось пішло не так, дівчині пощастило, і цей випадок залишився лише спробою пограбування. Поліція даремно часу не втрачала. Швидко стало зрозуміло, що всі три епізоди – справа рук однієї людини. Фактично, він був відстежений віртуальними слідами в інтернеті. Уважно переглянувши відео з камер, просіявши телефони, що перебували на той момент у цій локації, вони звузили коло підозрюваних. Перевірка по ай пі теж не порожній звук. Всі дані користувачів зберігалися у провайдерів і було встановлено, що подавала оголошення та залишала повідомлення людина, яка жила в одному з багатоквартирних будинків Бостона. Уточнивши ім'я мешканця квартири, ідентифікованої за ай пі-адресою, поліція виявила його фото на Фейсбук, на сторінці, створеної нареченою. Тут стала очевидною разюча схожість Філіпа Маркова з людиною, яка потрапила в поле зору камер спостереження. Все почало ставати на свої місця. Поліція встановила нагляд за квартирою пари. І коли Марков пішов до найближчої продуктової крамниці, вони пішли за ним. Стежили за всім, до чого він торкався, включаючи ручку візка з продуктами, щоб порівняти відбитки пальців з єдиним добрим відбитком, який вони виявили на місці першого нападу. двадцятого квітня, через шість днів після вбивства, Філіпа взяли під білі ручки у Волполі, штат Массачусетс, коли він та його наречена вирушали до казино Фоксвуд до Коннектикуту. У вівторок, двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятого року, було висунуто звинувачення. Марков винним не визнавав себе, було виписано ордер на обшук його житла. І, як виявилось, не дарма. Там були виявлені клейка стрічка, права водія на ім'я Ендрю Міллера, пластикові стяжки, схожі на ті, які були використані у випадку з Брісман, і напівавтоматичний пістолет, класично захований у підручнику з анатомії. Кулі до нього і шістнадцять пар використаних жіночих трусиків у схованці. Вишенькою на торті став жорсткий диск комп'ютера, на якому зберігалися вихідні повідомлення на Craigslist і пара шкіряних туфель зі слідами крові Джуліси Брісман. Наречена Філіпа Меган довгий час не вірила у винність свого нареченого. Після арешту вона заявила, що він гарна людина всередині та зовні, він не образив би й муху.
Однак через деякий час скасувала весілля і розірвала заручини. Зробила вона це під час особистого відвідування в'язниці. Вона повідомила Філіпу про своє рішення і сказала, що сподівається більше взагалі ніколи його не бачити. Після цієї події Марков якось зовсім засумував і спробував покінчити з життям. У нього на шиї знайшли сліди шнурків. У зв'язку з цим він був узятий під цілодобове спостереження, проте він якось умудрився викрасти ложку, за допомогою якої спробував знову покінчити з життям. Цю спробу було вчасно помічено, і вона також не вдалася. Філіпа було переведено до психіатричного відділення в'язниці, де він провів деякий час. Потрібно наголосити, що суд ще не відбувся, його все переносили і переносили. І ось рівно через рік після дати, на яку було призначено весілля, Філіп Марков знайшов спосіб покинути цей світ. Його знайшли п'ятнадцятого серпня дві тисячі десятого року без ознак життя у своїй тюремній камері. Зробивши ножа із ручки та металевої пластини з розетки, він розкрив артерії на кісточці та гомілці, а щоб не видати себе калюжею крові, засунув її в сміттєвий пакет. Потім з'їв рулон туалетного паперу, надів на голову ще один пластиковий пакет і сховався під ковдрою з головою. Вранці на перекличці наглядач, що запідозрив щось недобре, відкинув ковдру і виявив вже холодне тіло Філіпа. На стіні кров'ю було написано ім'я колишньої нареченої. Ця гучна справа не залишилась без наслідків. Поліція почала фіксувати зростання злочинів, пов'язаних з подачею оголошень на Craigslist. Виходить, що Філіп Марков став свого роду першовідкривачем такої начебто простої злочинної схеми. Після цього випадку категорія послуги для дорослих була повністю видалена з платформи Craigslist. Ось така історія подвійного життя успішного студента-медика із сумним фіналом.